Да, блядь, я завтра соберу пятьдесят человек, вас здесь по сами не хочу.
На ваших екранах скандальний депутат обласної ради Луганщини Арсен Клінчаєв. Саме під його керівництвом радикальна організація «Молода гвардія» кількома днями тому захопила Луганську О Д А та насильно примусила губернатора Михайла Болотських написати заяву про звільнення. На жаль, миттєвої реакції правоохоронців на цей безлад не було. Єдиний, хто відреагував – радикально налаштований народний депутат Олег Ляшко.
Клінчаєв порушив закон, вчиняє сепаратистські дії, розколює Україну, зазіхає на територіальну цілісність. Я народний депутат України, я припиняю порушення законності і всі зобов'язані мені сприяти.
Злочин та покарання. Олег Ляшко пояснив, що оскільки міліція бездіяла, він власноруч вирішив затримати так званого сепаратиста.
Твій час пройшов. Ти поняв чи ні? Слухай мене, подонок. Якщо ти зараз, скотина, не заткнешся, ти знаєш, скільки будеш сидіти? Мінімум п'ятнадцять років. Ти мене почув чи ні? Ти не поняв, куди ти попав?
Кадри гучного затримання потрапили в інтернет майже одразу. Відеоролик має тисячі переглядів. Хтось схвалює радикальні дії Ляшка, а хтось вважає їх неприпустимими. Сам депутат не виправдовується, каже, що все робив в межах закону.
Кримінально-процесуальний кодекс передбачає такий вид арешту, як громадянський арешт. Я, як народний депутат України, зобов'язаний вчиняти припинення порушень закону.
В Криминальном кодексе такого нет, такой статьи нет. То есть э, мнение существует, как бы все слышат, все, особенно в Америке. Вот, у нас статьи такой нет.
Отже, оскільки громадянського арешту в українському законодавстві немає, фахівці кваліфікують дії Олега Ляшка як звичайне хуліганство. Однак відповідати за нього пан Ляшко навряд чи буде.
А он разве что-то сделал? У него, он по факту он ничего не сделал. Он все сделал чужими руками. К нему претензий как бы нет. Даже если кто-то что-то на него и подаст в суд, любой адвокат, ну, с первого заседания, я думаю, справу закроют. Вот. А те люди, которые совершали эти действия, которые наручники одевали, которые применяли силу, это хулиганка.
Ляшко після затримання Арсена Клінчаєва відвіз його до місцевого райвідділу міліції. Правоохоронці чомусь тримали депутата облради недовго і врешті-решт відпустили. Клінчаєв одразу пригрозив своєму кривднику Олегу Ляшку, та не лише скаргою до прокуратури, за зброю навіть ухопився.
Я сделал ошибку вот в тот день, что не брал пистолет. Я предупреждаю, вот покажу. Оно официально у меня заряжено. Я буду стрелять в лоб. Я не буду никого больше разговаривать, спрашивать.
Погрози погрозами, а відповідати за сепаратизм Арсен Клінчаєв таки мусить. В ніч на вівторок його затримали співробітники Служби безпеки України. Вони підозрюють, що саме пан Клінчаєв керував радикально налаштованою організацією «Молода гвардія», яка й захопила Луганську О Д А.
Саме ця організація досить радикально, а головне незаконно Діяла, порушувала закон, загрожувала безпеці луганчан, незалежно від того, на якому мітингу люди збиралися або планують збиратися.
Лише тоді, коли Арсена Клінчаєва доставили у столицю, нарешті прокоментував ситуацію і головний міліціонер країни. Вже за звичкою Арсен Аваков відписався лише на своїй сторінці у Фейсбуці. На жаль, він не пояснив, чому Клінчаєва не затримали луганські правоохоронці, а лише зазначив, що
Задержали сейчас одного из организаторов захвата О Г А и сепаратистского митинга в Луганске, Арсена Клинчаева. Закономерный итог. Впрочем, это решит суд. Вопрос в другом, как реагировать на видео вчерашнего гражданского ареста народным депутатом Олегом Ляшко Клинчаева, что выложено в сети.
Експерти кажуть, міліція деморалізована і часом навіть не в змозі виконувати свої функції, як того вимагає закон. Однак і так званий громадянський арешт аж ніяк не вихід. Адже після нього обурений громадянин, який намагався замінити собою правоохоронця, може бути звинувачений у злочині.
Нет, нет, это очень плохо даже. Почему? Ну, это приведет к беспределу, потому что каждый начнет проявлять себя, скажем так, как, как законность. Но это не проявление закона, конечно. Надо только все, чтобы было законно.
Но почему нет? Это та же самая гражданская инициатива. В принципе-то, по большому счету.
Нет, я считаю, неправильно. Почему? Это самосуд, считаю. Ну как это можно так? Есть какой-то закон, какие-то в рамках закона нужно действовать. Я понимаю, что там, допустим, сейчас милиция не бездействует, но тем не менее это неправильно.
Гражданские аресты, их не существует. Такого кодекс не предусматривает. Любой гражданский арест – это преступление против э, государства, да, то есть против Украины. И оно наказывается Уголовным кодексом э, Украины. Э, Нельзя, э, гражданские аресты запрещены. Любой человек, если очевидно видит, как совершается преступление на его глазах, то может задержать преступника непосредственно после совершения преступления. Он будет освобожден от уголовной ответственности, он не будет нести за это никакой ответственности, а должен будет получить какую-то благодарность.